Інколи може оце здатися, кожного разу на служінні кажуть, ну, привітай один одного, да? Ну, начебто така вже традиція пішла. Тут треба до когось повернутись, комусь руку потиснути. А ще ми бачимо, там є якась традиція, може там руки підіймати, коли йде прослава. І може інколи здатись, а, а може воно і не потрібно. Якісь такі елементарні речі. Але цікаво, у Клайва Льюїса є така прекрасна книга «Листи Крутеня» російською «Письма Баламута». І там цікавий такий сюжет, те, що старший біс вчить свого племінника біса, як правильно спокушати і збивати одну людину там зі шляху. Там один чоловік, він став на шлях християнства, і от до нього пристроїли такого малого біса, і він має різними шляхами якось його відбити. І в одному із листів цей е, Баламут Крутень старший пише: посій йому думку те, що положення рук, колін, положення тіла під час богослужіння, воно не має жодного сенсу. Ну, що ти складеш руки, що ти не складеш руки. Що ти піднімеш руки, що ти не піднімеш руки, що ти встанеш на коліна, не встанеш на коліна. Воно не має жодного сенсу. Це все просто зовнішня мішура. Але саме цікаво те, що такі моменти, якісь, да, підняти руки, наприклад, це те, що допомагає нам сфокусуватися на прославі. Повернутися, привітатись з кимось. Можливо, в мене не виходить комунікувати, можливо, я не відчуваю якоїсь любові в цій церкві. Прекрасно, почни її віддавати. Повернись комусь, дай свою любов. І так само до тебе повернеться іще декілька людей, і ще дадуть тобі любов. І отак вона і буде у нас збудовуватись разом. Амінь. Е, тема сьогодні невеличкого нашого слова, порозмірковуємо про недільне служіння. А почну я з наступного. Я думаю, можливо, кожен із нас зіштовхувався з тим, що чув, або сам так мислить, десь відчуває те, що от є недільне богослужіння, я прийшов і я нічого не взяв для себе. Я там нічого не відчув, я нічого не пережив. Якось я вийшов там ненаповненим, і от ключове, я нічого не отримав. Якісь пісні були не такі, які мені подобаються, слово якесь не таке, яке мені щось сподобалось, е, там щось було іще якесь таке, каву мені зварили не так, як я хотів. Ну, всяке може бути. Якесь служіння отак пройшло, і я вийшов, начебто був, начебто був, не наповнений, я лишився. Я думаю, ми, кожен із нас чув подібне вираз. Більше того, я думаю, кожен із нас переживав сам такі думки, сам так мислив.
І це доволі є розповсюджена така тема серед євангельських християн. Але давайте поглянемо, що є таке взагалі, яка основна суть недільного богослужіння з біблійної точки зору. Може здатися те, що в Новому Завіті ми не знаходимо там розпорядку, як і що має відбуватися під час недільного служіння, тому що як не є, те, що відбувається у нас зараз, це певна традиція, як сформувалась. Але є таке поняття, як типологія. І от у нас є одна суцільна книга. Насправді вона одна, це є Біблія. Хоча там входить ряд багато різних, але по своїй суті, по своїй головній ідеї це одна ціла книга. І є там така частина, як Старий Завіт. І може нам здатися, що воно вже дуже і дуже для нас не актуальне, але то є неправильно. Навіть якщо на сьогодні ми не приносимо ніяких жертвоприношень, навіть якщо зараз не відбувається те, як відбувалося, як євреї жили за часів Старого Завіту, тим не менш, там закладені принципи, які є актуальні протягом всього життя. І ці принципи, вони переходять і в наш час. Просто змінюються, скажімо так, форми, культури і вираження, як це робити. І ось поняття взагалі служіння, те, що ми маємо на сьогодні, воно тягнеться дуже-дуже далеко до часів Мойсея, коли формується саме перше, це скинія. Господь дає повеління Мойсею зробити скинію і відібрати левитів. І от для якої мети Господь каже це зробити Мойсею? Вихід, двадцять восьмий розділ, перший вірш. А ти візьми до себе з-поміж ізраїльтян свого брата Аарона та його синів, аби вони були моїми священниками. Ключова думка. Аби вони були моїми священниками, говорить Господь. І потім ще Вихід, сороковий розділ, тринадцятий вірш. Після цього одягнеш, тобто там іде певне повеління Моїсею щодо Аарона, але от ключова думка. Після цього одягнеш Аарона у святий хітон, помажеш його і освятиш його, він служитиме мені священником. Тобто ми вже починаємо розуміти, основна суть служіння в скинії – це служіння Богові. А служіння Богові мається на увазі віддавати щось Богові.
Тобто акцент стоїть не приймати, а віддавати. Всі жертвоприношення, які робилися спочатку в скинії, потім робилися в храмі, вони віддавалися Господу, це все робилось. Це робилось за народ. Так, служіння нерозривно пов'язано із народом, але головний акцент стоїть це Бог. Люди мали прийти в скинію, до скинії. Так само і зараз. Недільне богослужіння ми приходимо до Бога. Заради чого? Послужити Йому. Цю ідею ми можемо також і побачити в Новому Завіті. Ми можемо згадати діалог між Ісусом і Самарійкою біля колодця. Це четвертий розділ Євангелія від Івана. З дев'ятнадцятого вірша каже йому жінка: «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися». Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не буде поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, кому, кого не знаєте, ми ж поклоняємось тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істини, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися в дусі та істині». Знову таки тема торкається чого? Храму і, відповідно, що? Місце поклоніння, тобто місце служіння, де ми робимо акцент на Богові. І Ісус продовжує ту ж саму думку. Так, вже не буде якоїсь однієї храмової гори, де треба буде звершувати це служіння. Але ідея лишається абсолютно та ж сама. Бог шукає поклонників. І вже ми зможемо поклонятися Богові незалежно, це буде храмова гора, чи це буде місто Кропивницький, Д К Компанійця. Але головна думка – я маю прийти, віддати Богові. Сьогодні ми не приносимо жертвоприношень, і наш формат поклоніння до Бога змінився. Сьогодні у нас є прослава і поклоніння. Навіть в самих словах прослава, поклоніння. Якщо я під час прослави і поклоніння нічого не отримав сьогодні, ну давайте знову-таки, все, саме значення в цих словах. Я маю прославити зараз Бога. Я маю сфокусуватися на тому, щоб возвеличити Його ім'я, а не стати і очікувати емоційного якогось там заряду.
Коли йде служіння, і багато хто приймає в цьому участь, можливо, оператори не можуть зараз там стояти і співати, коли йде ця вся прослава. Можливо, і ще багато хто не може в цьому приймати участь, але сам факт того, що вони роблять своє служіння, вони цим приносять певну хвалу і певну поклоніння Господу. Тому що завдяки ним більша частина залу може прийняти участь в прославлінні Бога. Ті, хто веде недільну школу, вони взагалі фактично пропускають служіння, проводячи цей час з, дітька, з, діт, з дітками. І це їх жертва, це їх поклоніння і їх служіння Богові. Коли ми всі загально, кожен від себе вкладаємо якусь частину в це служіння із метою не отримати, а віддати Господу, ось тут все починає ставати на своє місце. Тому що коли ми приходимо і виконуємо те, що каже нам Писання, то Господь перебуває з нами. Як мінімум, ми отримуємо завжди перше це слово, настанови під час кожного служіння. Друге, найважливіше, що ми отримуємо із недільного богослужіння, це те, що відбувається у нас раз на місяць, це причастя. Це часточка життя вічного. Ісус Христос сказав, хто не буде їсти від тіла мого, пити крові моєї, не отримає, не війде в Царство Небесне. Тобто причастя є найважливішою однією з частин нашого християнського життя. І тут, на цьому служінні, ми отримуємо це. Дуже прекрасно, коли ми прийшли, і все так нам сподобалось, і ми в такому піднесеному стані і наповнені. А може бути, що так і не вийшло. Може бути те, що настрою немає, якісь життєві проблеми, і взагалі немає бажання приходити в те зібрання в неділю. Але коли ми робимо певне вольове рішення, ми приходимо. Коли ми, можливо, не маємо такого щирого настрою прекрасного, але ми продовжуємо співати, це все є певна жертва від нас, яку ми переступаємо через себе, робимо, аби прославити Бога. І тільки в той момент, коли все стає на свої місця, і ми пам'ятаємо, що ось тут оце Бог, оце Боже, оце я роблю від себе заради Бога, то тоді Господь відповідає на наші прохання. Господь відповідає на наші молитви. Але коли ми розглядаємо Бога тільки як безкоштовний супермаркет благословінь, де ми хочемо тільки отримувати, і як тільки ми щось не отримали, нам більше не подобається спочатку ця церква, потім ота Біблія, третє взагалі оцей Бог, бо він мене не вислухав, Ось тут і відбувається наше падіння. Також однією із частин, скажімо, певного служіння в прославі поклоніння Господу, це є служіння десятини. Тому що також частину чогось від себе ми присвячуємо Господу на розвиток Його Царства Божого. І це все вкупі. Не просто щось окреме. Мій прихід, моя молитва, моя прослава, моя пожертва, моє служіння – це все разом є вираженням мого поклоніння до Бога. І коли я це виконую, тому що я поважаю Бога і не тільки сприймаю Його як доброго батька, який тільки і любить мене такого грішного, поганого, як ми це постійно кажемо, і все мені пробачає, але також, коли і я роблю від себе певні кроки, то Господь благословляє і нас. Тож, давайте встанемо, помолимося, давайте будемо тримати це в думці, що ми прийшли сюди, аби віддати Господу хвалу, найголовніше. І зараз послужимо десятиною, хто як може, кому як Господь поклав на серце. Господь наш Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти довів кожного із нас до цього дня, до цього моменту, Господь. Кожен із нас на сьогодні, слава Богу, одягнений, кожен із нас, слава Богу, на сьогодні ситий. Ти благословляєш нас посеред війни, посеред всього, всього жаху, що відбувається, Господь, але Ти нас не залишаєш, і Твоя вірність, вона завжди з нами, Господь. І ми хочемо виразити Тобі, Господь, подяку за це все. Ми хочемо виразити Тобі, Господь, подяку за те, що в такий осінній день ми знаходимося під дахом, у нас тепло, у нас сухо, Господь. У нас є друзі, у нас є церква, Господь. У нас є місце, куди ми можемо прийти, поклонитися Тобі, Господь. І у нас є місце, де ми можемо отримати також і підтримку. Тому що церква – це в першу чергу те, що коли ми віддаємо щось Тобі, Господь, але це також те, через що Ти благословляєш і нас, Господь. Ми просимо Тебе, аби Ти благословив це служіння, Господь. Аби це справді було поклоніння, аби це справді була слава Тобі, Господь наш Боже. І ми приносимо наші фінанси, кожен, хто скільки може дати, Господь. Але ми знаємо те, що найважливіше для Тебе це є мотиви серця. Тому що Ти бачиш фінансове положення кожного із нас, Ніколи в Писанні ти не вимагаєш нічого від людини в плані фінансового. Ніколи ти не вимагаєш, Господь. Але це той принцип, коли ми віддаємо часточку від себе, Господь, і знаємо те, що Ти, в свою чергу, ніколи нас не залишиш, і Ти завжди нас благословиш, Господь наш Боже. Молимо Тобі, молимо Тебе, Господь, і прославляємо, Господь, Твоє велике і святе ім'я. Амінь.